Номер тисяча шістдесят дев'ять, сторінка двісті тридцять чотири. Знайди значення виразу. Перший. дванадцять тринадцятих відняти вісім тринадцятих додати п'ять тринадцятих. За правилом віднімання і додавання звичайних дробів із однаковими знаменниками ми можемо цей вираз обчислити, записавши у чисельнику дванадцять відняти вісім додати п'ять, а знаменник залишивши без змін. дванадцять відняти вісім буде чотири, додати п'ять буде дев'ять. І ми отримуємо дев'ять тринадцятих. Аналогічно робимо другий приклад. три сімнадцятих відняти одна сімнадцята відняти дві сімнадцятих. У чисельнику у нас виходить три, відняти один, відняти два. Знаменник без змін залишається сімнадцять. три відняти один – два, два відняти ще два буде нуль сімнадцятих. нуль сімнадцятих дорівнює нуль. п'ять дев'ятнадцятих додати чотири дев'ятнадцятих відняти одну дев'ятнадцяту. Виконуємо першою дією у дужках. Залишається у нас п'ять дев'ятнадцятих додати. У дужечках у нас є віднімання. чотири відняти один буде у чисельнику, це три. Знаменник без змін дев'ятнадцять. п'ять додати три буде вісім дев'ятнадцятих. Четвертий приклад. тринадцять вісімнадцятих відняти дванадцять вісімнадцятих відняти п'ять вісімнадцятих у дужечках у нас вираз. Отже, тринадцять вісімнадцятих відняти, виконуємо дію у дужках. дванадцять вісімнадцятих відняти п'ять вісімнадцятих. У чисельнику буде дванадцять відняти п'ять, це сім, знаменник без змін вісімнадцять. тринадцять відняти сім буде шість вісімнадцятих.